Шановні друзі, ну ви бачите, сторона протилежна навіть побоялася пройти в процес, тому що аргументів у них немає. Тому єдиний спосіб у них намагатися затягнути розгляд, затягнути на місяці, на роки і за цей час встигнути розподілити посади, землі, бюджетні кошти і так далі. Але ми будемо домагатися того, щоб все-таки суд відбувся максимально швидко. І наступне засідання двадцять третього травня о дев'ятій годині тут. Тому я буду вдячний бачити вас, якщо у вас така змога буде. Дякую вам за підтримку.
Воно прямісінько в обласну прокуратуру, наручники на ру- руки і хай сидить. Сесія була обласна.
Ми сесія
Хто? Що хто? Не хто, а що?
Я депутат міської ради, ви успокойтесь, пожалуйста.
Та що, що ви депутат? Була сесія і вибрали Білоуса Віктора Федоровича.